Друзі, вітаю вас у себе на каналі. З вами знову я, Володимир. Ви на каналі Блог філателіста. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь ці відео. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку та популяризувати філателію разом зі мною та з іншими філателістами. Сьогодні ми з вами поговоримо всього-навсього про один єдиний випуск. Це останній випуск, який відбувся двадцять другого серпня під назвою «Спецоперація Ес Бе У Павутина». Укрпошта анонсувала цей випуск саме як такий, що присвячений до Дня Незалежності України. Випуск був здійснений за сприяння Служби безпеки України, яка, власне, і провела оцю знамениту операцію. Нагадаю, що кадри, які ви бачили на початку цього відео, які першого червня облетіли всі канали світу, всі новинні ресурси, вони відбулись, власне, три місяці тому. І сьогодні Укрпошта спільно з Ес Бе У презентували, ввели в обіг марку під назвою «Спецоперація Ес Бе У Павутина» перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно будь-яка марка вводиться в обіг на головній пошті за допомогою штемпеля першого дня. Але вже багато років Укрпошта має традицію разом зі штемпелями першого дня випускати і штемпеля спецпогашення, і проводити такі, такі спецпогашення в різних регіонах для того, щоб залучити більшу кількість бажаючих, більшу кількість філателістів, що і було зроблено в тому числі цього разу. Давайте подивимось, як відбувалося спецпогашення вживу, а тоді обговоримо його деталі, всі плюси та мінуси, недоліки чи позитивні моменти. Що ж, друзі, сьогодні вітаю вас з лівобережного поштампу в місті Києві. Сьогодні Укрпошта презентувала нову художню поштову марку, яка присвячена відомій спецоперації Ес Бе У під назвою «Павутина». І сьогодні по всій Україні проходять спецпогашення. Чому саме я на лівому березі, запитаєте ви? Тому що тут в тому числі відбувається і спецпогашення. Як ви знаєте, спецпогашення штемпелем першого дня зазвичай і обов'язково відбувається на головпоштампі на Майдані Незалежності. Це одна з поштових вимог, одна з поштових правил, що спецпогашення штемпелями першого дня завжди повинно відбуватися На головній пошті, і разом з тим може відбуватись і в інших місцях, але там обов'язково. А на лівобережному поштампі сьогодні відбувається в тому числі погашення спеціальним поштовим штемпелем, присвяченим випуску цієї марки. Разом з тим такі спецпогашення відбуваються не тільки в Києві, не тільки на правобережному чи лівобережному поштампі, а і по всій Україні. Фактично у всіх обласних центрах, окрім тих, які е, тимчасово окуповані, відбуваються спеціальні погашення спеціальними поштовими штемпелями. Е, тому зараз ми підемо також погасимо свої е, конверти, свої карт-максимуми, листівки. Зробимо відправлення друзям по Україні і за кордон, відправлення для себе. І взагалі подивимося, як виглядає ця марка, цей поштовий штемпель і що ж там такого цікавого на лівобережному поштампі. Ну що, друзі, зараз я знаходжусь на середині відділення лівобережного поштампу. Ажіотажу на спецпогашення, як ви бачите, немає. На диво закінчились конверти першого дня. Чому? Не знаю. Можливо, їх не дуже багато було. Давайте покажу вам, що в мене вийшло. Ось так виглядає конверт зі спецпогашенням. Я наголошую, що це не штемпель першого дня, а конверт саме спецпогашення. І такі штемпеля спецпогашення сьогодні є практично у всіх обласних центрах України. Так само, як і штемпеля першого дня, вони діють лише один день. Ось так виглядає карт Максимум. Він також погашений спеціальним поштовим штемпелем. На карт Максимумі зображена один, зображений один із літаків ворожої авіації, які були знищені під час проведення знаменитої спецоперації «Павутина». Ну і ось так виглядає конверт, який я буду відправляти за кордон. Ну, звісно, звідси я також відправлю друзям багато кореспонденції. Бачите, це листи, конверти, листівки і все з сьогоднішніми конвертами і сьогоднішніми марками. Нагадаю, що конверти я придбав завчасно, тому Мене оминула доля багатьох філателістів, які сьогодні не змогли знайти конвертів на поштампі. От. Марки доступні в продажу лише з дня їх введення в обіг, тобто від сьогодні. А зараз відправлю вам оці конверти і будемо тримати наш шлях на головпоштамт на Майдані Незалежності, де відбувається погашення штемпелем першого дня. От я і зараз на головпоштампі. Тут відбувається спецпогашення штемпелем першого дня, а також наявні спеціальні поштові штемпеля Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Це тимчасово окуповані території і штемпеля закріплені саме за головпоштампом в місті Києві. Ось так, власне, виглядає карт Максимум. Тут на ньому дуже погано видно штемпель першого дня, от, але він там є. І ось так виглядає конверт першого дня зі штемпелем першого дня. Як ви бачите, штемпель відрізняється від того, який я вам показував на лівобережному поштампі. Зокрема, ви можете звернути увагу, що на цьому штемпелі безпосередньо, власне, вказано, що це перший день. Відповідно до поштових вимог на штемпелях першого дня вказується національною мовою та французькою мовою перший день. Є дата, а також місто і індекс того відділення, за яким закріплений цей штемпель. Власне, як ви бачите, тут особливого ажіотажу немає. Я коли прийшов, було декілька людей, зараз взагалі нікого вже немає. На відділенні залишились, скажімо так, такі динозаври філателії, які все життя присвячують своєму улюбленому хобі. Ну і багато філателістів зараз ще готують свій матеріал для того, щоб провести це спецпогашення. Ось. А на відміну від штемпеля першого дня, на спецштемпелі, ось він в кутку, немає інформації, що це перший день. На ньому зображається лише відділення, дата, індекс, а також місто, ну і, звичайно, якась художня картинка, якій присвячений цей випуск. І на цьому штемпелі також є інф... зображений літак, який палає, так? Але бачите, на відміну від штемпеля першого дня, на якому, власне, пише перший день. Тут цієї інформації немає. Власне, в цьому і ключова відмінність цих двох видів штемпелів. Зазвичай Укрпошта такі штемпеля пропонує в тому випадку, коли спецпогашення під час випуску нових марок відбуваються не лише в Києві, але і в регіонах. Робиться це для того, щоб була залучена більша кількість людей, більша кількість філателістів, більша кількість бажаючих отримати цей чудовий матеріал саме в день випуску нової поштової марки, як і зараз відбувається з випуском марки спецоперація С Б У «Павутина». Друзі, давайте ближче подивимось на конверти. Ось так виглядає конверт першого дня. Це відправлення оформлене на лівобережному поштампі. Як на мене, то конверт получився доволі вдалим, оскільки є місце і для наклеєння штрих-коду, і для розміщення адрес, і для доплатної марки, і, в принципі, не закриває малюнок, не закривається. Тому, як на мене, вийшло доволі непогано. Ось такий конверт я оформив на головпоштампі. Тут, як ви бачите, штемпель першого дня. Конверти, як на мене, вийшли непогані. Ось з листівками є певні нюанси. Листівки доволі темні і штемпель погано проглядається. Можливо, його потрібно було ставити не внизу марки, а по правій стороні, де більш світліша частина листівки. Але так запропонувала Укрпошта. Я вирішив не придумувати велосипед, якщо його придумали вже до мене. Тому зробив так, як зробив. Ну, нічого страшного. А ось так виглядає листівочка, яка оформлена для відправлення. Як бачите, я використав в якості доплатної марки марку Служби безпеки України дві тисячі двадцять третього року. Вийшло доволі цікаво і тематично. Друзі, як ви змогли побачити, я був готовий до цього спецпогашення, тому що, власне, я готувався до нього заздалегідь і конверти та листівки придбав на Укрпошті за декілька днів, коли вони поступили в продаж. Нагадаю, що конверти та листівки зазвичай поступають в продаж за декілька днів до дня випуску марки, їх можна спокійно придбати. Власне, що я і зробив. І, як виявилось, я не прогадав, оскільки в день введення марки в обіг були проблеми, в тому числі і на головпоштампі, і на лівобережному поштампі, з конвертами першого дня. Вони закінчились доволі швидко.
І це доволі дивно, оскільки Укрпошта анонсувала, що випуск цієї марки відбувається в кількості триста тисяч штук, в той час як тираж конвертів і тираж листівок по двадцять тисяч штук кожного. Враховуючи, що спецпогашення відбувалося практично по всій Україні, то це доволі мала кількість, і з такою проблемою відсутності конвертів стикнулось багато філателістів в різних регіонах. Але в загальному спецпогашення як на головпоштампі, так і на лівобережному поштампі, як на мене, пройшли доволі спокійно, в такій тихій, дружній атмосфері. І, власне, це дозволило нам підготувати ось такий красивий, якісний матеріал, який я вам сьогодні продемонстрував. Друзі, ну а в наступному відео ми з вами повернемось на один випуск назад і зробимо такий короткий огляд випуску художньої марки на тему Європа, національні археологічні відкриття. Там багато чого цікавого було, багато ексклюзивного матеріалу. Поговоримо з вами взагалі, що це за такий цікавий випуск Європа, і подивимось, що ж нам такого цікавого запропонувала Укрпошта. Ще раз дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь мої відео, дякую за ваші вподобайки, коментарі, дякую за те, що ви поширюєте ці відео і популяризуєте філателію разом зі мною. До зустрічі!